Курахівський напрям залишається одним із найгарячіших на лінії фронту. Там минулої доби відбулося 47 бойових зіткнень. Про це повідомили у Генштабі. Ворог продовжує атакувати наші позиції поблизу Сонцівки, Старих Тернів, Катеринівки, Єлизаветівки, Ганівки та Антонівки. В свою чергу українські оборонці на цьому відтинку фронту ліквідували 68 окупантів. Крім того, уразили 2 танки, 8 бойових броньованих машин та 7 одиниць автомобільної техніки ворога.
У нашій студії Богдан ЯНУШ, заступник командира аеромобільного батальйону 79-ї ДШВ. Богдане, доброго дня.
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Ваші бійці і ви перебуваєте на Курахівському напрямку, і там щоденно відбуваються десятки бойових зіткнень. Позавчора 45 атак тільки там було відбито. Як би ви охарактеризували ситуацію на цій ділянці фронту?
Ситуація на нашій ділянці фронту дійсно складна. Штурмові дії противника продовжуються кожен день, здійснюється постійне нанесення ударів в артилерію противника, дронами різного типу, тими самими кабами. Но завдання ми як виконували, так і виконуємо. Да, в важких умовах, но стоїмо завдяки нормально налагодженій системі розвідки, управління вогневого ураження, в принципі, вдається утримувати цю реальну навалу противника, тому що противник на даний напрямок залучив дуже великі сили. До прикладу, коли проти батальйону стоїть три полки, ну це вже така непогана кількісна перевага з боку противника, і то, що вони не мають зараз просування, це, мені здається, дуже достойний результат.
Богдане, ваш батальйон зараз проводить збір, і наші глядачі можуть бачити на своїх екранах номер карти та QR-код. А ми вас розпитаємо, на що збираєте, що найбільше зараз вам потрібно для того, щоб ефективніше бити ворога.
Ми, відповідно, збираємо зараз на розвідувальні дрони по типу Mavic 3, Mavic 3T і, відповідно, антени до них по типу Avenger. Сума, яку збираємо, це мільйон. Відповідно, ну, зараз в процесі. Надіємося, сума росте, люди долучаються. Відповідно, чому так важливо саме цей вид технічного забезпечення, який ми збираємо? Тому що Мавіки – це, перш за все, це очі. Піхотинець з поля бою спостерігає одну картину. Ми ж з Мавіка її доповнюємо і бачимо картину вже зверху і трошки далі. Тому що є перепади висот, є різні складки місцевості, рельєф. Ну, ці всі моменти накладаються, плюс видимість не завжди. І піхотинець не завжди може бачити, плюс по ньому може працювати артилерія. А Мавік, він більш неуразливий до таких саме умов, і плюс більше дальність спостереження. На зумі можна спостерігати на великій-великій відстані, враховуючи, ну, поля Донбаса. Плюс,
А на які найменші деталі можна розгледіти за допомогою FPV-дрона?
ну, Навіть шеврони на формі противника можемо роздивитися. Ну, плюс дрони можна переобладнати з розвідувальних чисто в розвідувально-ударні. Тобто вішається система скидання, на систему скидання чіпляється боєприпас, чи то вог, чи граната, там різні моменти. І нанесли ураження противнику і продовжуємо вести розвідку, коригувати артилерію там, відповідно, по задачам.
А яка живучість, враховуючи, наскільки щільно насичена різною зброєю лінія фронту на Курахівському напрямку, яка живучість цих дронів?
Від ситуації до ситуації. Тому що на це впливають і погодні умови. Зараз, відповідно, почались період туманів, висока вологість плюс низька температура, відбувається там обмерзання, обледеніння, що камери, що підвісу самого на квадрокоптері. Плюс противник застосовує РЕБ. В ході активних штурмових дій з боку противника вони дуже сильно тиснуть відповідно засобами РЕБ і втрачаємо борти. Тут нема чого приховувати. Саме тому така велика, гостра їхня необхідність.
А як багато таких дронів застосовує противник, особливо під час штурмів?
Противник не уступає нам в даному питанні, вони теж до цього дійшли, вони теж виставляють точки пілотів, вони теж літають, ведуть розвідку переднього краю. Тому, думаю, плюс-мінус паритет на цьому питанні. Що у них нормальні екіпажі є, дійсно такі фахові, що у нас? Ну, у нас людей менше, і тому у людей більше вже досвід в цьому питанні. Якщо вони можуть всі там ротувати, то у нас люди займаються дуже-дуже довго вже.
Шановні глядачі, всі реквізити ви бачите на своїх екранах. Спосіб традиційний. І якщо ви хочете гарно почати сьогоднішній ранок з таким відчуттям корисної справи, ось, будь ласка, у вас є можливість цю справу зробити. Я нагадую, що малих донатів не буває. Не залишайтеся, будь ласка, байдужими до підтримки, яку потребуємо ми у першу чергу, для того, аби у бійців Збройних сил України були всі необхідні ресурси, щоб тримати оборону. Щодо ситуації на Курахівському напрямку, Богдане, дивлячись на мапу, нам цивільним здається, що ця ситуація дуже небезпечна. Виглядає так, що ворог намагається оточити підрозділи, які тримають оборону на тій ділянці фронту. Наскільки це відповідає вашому баченню ситуації там?
Ніякої ситуаціон катастрофік немає. Це перше, що треба просто усвідомити. Так, противник здійснює спробу цього флангового обхвату з метою там подальшому оточення. Ну, знову ж, що це щось нове? Ні. Всю історію можна продивитися, це прийом старий просто до не можу. Починаючи, навіть не так далеко йти в 20 століття, да? Обхід лінії Мажино, там, ці бої за міста по типу там Бреста. Ну, це все теж були флангові обходи. Нічого нового, то, що вчать в любій військовій академії.
До повного оточення, там навіть до оперативного, ну, нема про що говорити, тому що що таке оточення? Це коли противник відрізає повністю маршрути логістики, закриває підходи резервів своїми ж підрозділами, і, відповідно, немає ні горловини, нічого. Оперативне – це коли противник наносить вогневе ураження по маршрутам підвозу. На даний момент ні того, ні іншого виду немає, тому що, ну, у мене броньові автомобілі туди заїжджають, завозять людей. Ну, тобто, яке оточення? Так, дійсно важко, так. Вони тиснуть, тиснуть, особливо по флангам, тому що, ну, логічно, що фланги, місця стиків підрозділів, це буде уразливе місце, ну, логічно. Но успіху противник наразі такого глобального, щоб всього оточення капець, ні. Ні. Воюємо тяжко, місцями дуже тяжко, але продовжуємо виконувати завдання.
А логістичні шляхи на сьогодні поблизу Курахового у якому стані? Чи дозволяють вони забезпечувати українських захисників усім необхідним?
З появою FPV-дронів, в принципі, питання логістичних шляхів сильно толком не мінялося, тому що якщо 22-й, 23-й рік частково логістичні маршрути контролювала артилерія, та? Тому що вона дотягнеться далеко, в неї рука довга. А зараз появою FPV-дронів вони теж залітають далеко, вони більш точні. І, в принципі, як вони появилися з того моменту, ну, питання логістики так, воно стало важким, але засоби РЕБ плюс в парі з прямими руками наших водіїв бронеавтомобілів, ну і звичайної автомобільної техніки, в принципі, нормально вирішується питання. Плюс подавлення з боку старшого начальника там, різними засобами РЕБ, то вже таке.
Пане Богдане, між тим, наші глядачі вже назбирали вам на FPV-дрони та комплектуючі для вашого батальйону 75 тисяч гривень. Друзі, я думаю, що це ще не кінець. Ви продовжите допомагати нашим хлопцям, і ми назбираємо набагато більше.
Я впевнений у цьому.
А якщо вже говоримо про логістику, про дії окупантів на полі бою, то погодні умови, застосування бронетехніки, яким чином це вплинуло на ворога, чи стало наразі легше?
На даний момент, ну, такий зараз цікавий перехідний період у нас по погоді почався. Місцями падає сніг, але в основному воно зараз що? Болото, така каша і тумани. Воно грає в дві сторони. З першого боку, нам важче вести спостереження, тому що, ну, через туман тепловізор бачить погано, до прикладу. Натомість противник не може вже так впевнено, інтенсивно кататися на бронетехніці, тому що, ну, ґрунти Донбаса – це ґрунти Донбаса. Хто бачив там, ну, такий нормальний такий чорнозем і налипає на броню, на гусянку дуже страшно.
Ну, воно грає в іншу сторону. Бувають місця, що машини застрягають. Так, тому що колії розбиті, важка гусянка, якщо проїде, вона лишає велику колію. За нею, якщо поїде якийсь БТР, бронеавтомобіль, він може там стати. Перший момент. Другий момент. В зв'язку з тим, що погіршились погодні умови, появився туман. Нам стало простіше здійснювати переміщення особового складу, заходи на позиції, виходи з позицій. Тому що, знову ж, як було сказано, тепловізор бачить погано. Основний засіб спостереження противника вночі – це, як і в нас, дрони з тепловізійною камерою. Через туман вони бачать погано. Тому стало чуть простіше в цьому плані здійснювати ці переміщення, логістику, такі моменти.
Але ж і нам ворога важче бачити тепер.
Але ж так, аналогічно. Ну, стара добра піхота, яка сидить, слухає і веде вогонь в напрямок противника по звуку, по таким орієнтирам, вона, в принципі, перекриває це питання. Тому що піхота у нас як-ніяк ще воює.
А яка сьогодні середня дистанція бойових зіткнень? Як часто доводиться вступати, наприклад, в стрілецькі бої з росіянами? Чи бачите ви їх часто, в принципі?
Стрілецькі бої з росіянами зараз проходять на, в принципі, таких коротких дистанціях, як би там сказали американці, CQB, Close Quarter Battle. Тому що на більшій відстані, починаючи там 100 метрів і далі вглиб, по противнику працюємо артилерією, скидами, колективним озброєнням по типу автоматичних гранатометів, FPV-шки заганяємо. Ну, так скажемо, створюємо кіл-зону, щоб вони не могли добратися до позиції. Ну і по факту, коли вони вже роблять цей останній ривок накат, піхота вже, ну, зорієнтована, тому що ми спостерігаємо по радіостанції, позиція така, то противник там-то, там-то, відстань плюс-мінус така. Підготуйте там гранати або давайте туди простріли робимо, і все буде у нас добре. І дистанції стрілецьких боїв саме, ну, дуже-дуже короткі. Буквально від 5 метрів, коли це вже підходить до окопів, в бій самих окопах ще менше, ну, до 20 такий рубіж підходу до позиції.
Між тим, 110 тисяч гривень вже задонатили наші глядачі для вашого батальйону, для вашої бригади. Друзі,
Вікторія, до речі, за освітою бухгалтер, так що вона <laughs> сьогодні контролює на ваші надходження нам. Дякуємо.
ви знаєте, це такий приємний контроль, тому що коли бачиш, як все більше і більше гривень на рахунку, дуже радієш, тому що кожна гривня знадобиться нашим хлопцям для того, щоб ще більш активніше бити ворога, протистояти ворогу. До бронетехніки хотілося б повернутися. Відео дуже багато в соцмережах про те, як наші бійці спалюють ворожу техніку, десантники. Наскільки у ворога великі втрати? Як багато часу ворогу знадобиться для того, щоб вони змогли її поповнити?
Відповідно, штурми на бронетехніці противник робить кожен день. Там змішані колони йдуть, танки, БМП. І втрачають вони, ну, Одну, дві, три одиниці, ну, кожен день це, ну, бетонно. Або знищеною, або пошкодженою. За рахунок того, що в них великі запаси старих радянських часів, от, дуже великий проміжок часу, буквально до цього тижня, основна маса колон складалася з БМП-2, БМП-1, БТРів, таких відносно старих модифікацій, яких, ну, Радянський Союз накліпав достатньо. Зараз же вони почали застосовувати і БМП-3, які поновіші. І в виробництві вони дорожчі, там більш технологічні, там озброєння інше. Якщо відновити втрати старих оцих консервних банок БМП, других, перших, вони ж, ну, запаси дозволяють. Відновити запаси, ресурс сучасних БМП буде важче. Тому що Уралвагонзавод, який їх випускає, не зможе випускати їх в такій великій кількості, щоб перекрити те, що вони втрачають на фронті. Це ми зараз говоримо тільки за, ну, мою ділянку, що лишається просто поле всіяне цими гробами з їхньої бронетехніки спаленої. А крім мого напрямку є ще багато інших, де теж противник аналогічним чином діє, аналогічно там втрачає техніку так само. Тому втрати, ну, реально колосальні.
Як ви оціните перевагу в особовому складі, яку має ворог на Курахівському напрямку, і ті сили, які протистоять українським бійцям там, з яких складаються бійців? Тобто це мобілізовані, це найманці, це регулярна армія?
Відповідно, співвідношення, ну, 1 до 5, ну, точно, якщо не більше. Тому що, ну, напроти мого підрозділу діють 3 полка противника, 2 мотострілкових і 1 танковий. Ну, така вже непогана сила. Відповідно, по якісному складу мали змогу поспілкуватися з полоненими, ну, плюс документи вбитих оглядали, знищених противників, вірніше. І основна маса цих відсотків 70, напевно, тих, хто їде на бронетехніці, хто спішується, пробує там щось штурмануть, це зеки, які поставили перед фактом, ну, або давай сідай, або вперед воювати.
Вони ще не закінчились.
Ну, що ясно, що він не хоче сидіти там умовних ще 5-10 років. Там давай, рік він служить по своєму цьому контракту в підрозділах «Шторм», підрозділах з зеків, виходить. І потім вже підписуєш на 2 роки контракт з Міністерством оборони, воюєш вже як контрактник. Ну, таким чином вони вбивають двох коней, вони зразу і кількість особового складу собі нормально набивають, звільнюють в'язниці. Ну і крім того, по факту, ну, звільняються від непотребу, тому що хто? Приходять там вбивці, мародери, ну, такі не самі приємні шари населення. Окрім того, цих решта 30% це ті, хто в основному діє в піхотних штурмах. Вони не їдуть на бронетехніці, вони всі там по посадочкам, по населених пунктах, це такі більш підготовлені, такі чисто заточені під штурмові дії військовослужбовці, з якими, ну, Ну, звісно, вони всі мудаки і негодяї, тому що вони до нас прийшли. Но як фахівці військові, треба дати належне. Не можна їх недооцінювати. Стрілецький бій ведуть, роблять маневр, переміщують вогонь, ну, достойно. Ну і плюс видно по них, що заряджені на роботу. По їхньому обмундируванню, по їхньому пересуванню.
А що розповідають про свою мотивацію, коли ви спілкуєтесь з полоненими?
В основному фраза «ну, а я що мог зробити?» Ну, таке максимально рабська просто, ну, менталітет. Ну, йому сказали, йди, він йде.
В принципі, з моменту ще 2014 року нічого в плані мотивації, як бачимо, у них не змінюється.
Нічого не помінялося.
Богдане, дуже дякуємо за час, який ви нам сьогодні присвятили. Богдан Януш, заступник командира аеромобільного батальйону 79-ї бригади десантно-штурмових військ, був гостем загальнонаціонального телемарафону.
А я додам.